Гей ви, славний господарю, вигодь до нас з хати. Дозвольте заколядувати.
Дозволяю.
Коляд, коляд, коляда, дзвінко голос пролуна, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий був вам кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні і на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті й сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля. Щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть.
Сніг на землю сипле тихо, на душі велика втіха. Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Сніжком запорошило все, стежинку і дорогу. Спішить, спішить колядочка до вашого порогу. Несе вона в торбиночці про щастя світлу мрію, дарує вам колядочка і віру, і надію. Лунають ніжно дзвоники від хати і до хати. Спішить, спішить колядочка вам щастя побажати.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зоряні боями, буйно зацвітуть садами, оживе хай вся земля, без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Христос ся рождає! Мікрофон.